Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас продається будинок з загальною площею сто вісімдесят загальна площа і сто жилої площі. Площею ділянки п'ять і п'ять сотих, двохповерховий. Ось так він виглядає. Новий сучасний будинок. На подвір'ї косточка, автоматичні ворота, місце для відпочинку. Ось так виглядає. Так далі. Ну, скажімо так, новий сучасний, трошки недороблений, але це все можна якби доробити. Е, далі навіс під два автомобіля. Косточка, все, бачите, все повністю, все подвір'я. По бокам туї. Автоматика, все повністю працює. двісті двадцять вольт в будиночку. Так, заходимо. Відеонагляд кругом. Ось така прихожа. два сімдесят висота потолків. На підлозі кругом ламінат, теплі поли. Так, далі. Ось, скажімо так, бойлер стоїть. Електрокотел. Це така гардеробна. Далі. Це кімната спальня, тридцять квадратів. Кондиціонер, батареї. Меблі віддаються. Єдине, що з будинку забирається, це е, в мене ось телевізори. А це все меблі повністю, все повністю в будинку віддається. Тепле поле кругом. Е, затрати зимою при температурі двадцять один градус е, орієнтовно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот гривень це споживає електричний котел. Далі йдемо. Душова кабінка, вода. Ось так виглядає душова кабінка. Умивальник, тепла підлога.
Заходимо. Кухня, вітальня. Ось так, така кухня. Камін. Камін працює. Можна якби натопити камін на цілий день. Отакі беремо дров, сюди кидається і вам тепло.
Нащо було зашивати в кишеню п'ятсот доларів?
Диван розложується фактично на першому поверсі. Е, скажімо так, одна кімната тридцять квадратів і, скажімо, тут уголочок такий, де можна спати. Е, кому цього мало, другий поверх недороблений. Хвилиночку, зараз тапочки одінемо. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі три кімнати. Ось одна кімната, двадцять квадратів. Ось так вона виглядає. Це кімнати закінчені. Друга кімната сорок квадратів десь. Також закінчена. Тобто фактично знизу дві кімнати і зверху дві кімнати закінчені. Вигляд на подвір'я. І сюди виведене повністю можна туалет, воду, все зробити. І, скажімо так, є незакінчена така велика кімната. Фактично тут можна дві кімнати великі зробити. Кому мало буде утеплена криша, все як має бути. Другий поверх перекритий деревом. Що хотів би додати? двісті двадцять вольт. Е, своя криниця. От, вода дуже хороша. На даний час в такому стані будинок продається. Буде дороблюватися, буде дорожче. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Можливий продаж, можливо, часткові варіанти обміну на автомобіль. Таке теж практикується. Також практикується обмін на квартири. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть, завжди раді вам допомогти.